Друзі, всім привіт! Аврора, несподівані знахідки, охолоджуючі пакети, відра, бандажі, запрошую до перегляду. Дуже гарна новинка, суміш для приготування лимонаду, макати, полуниця, базилік, смаки апельсин, грейпфрут, кавун, огірок, клітковина тридцять чотири гривні. Гарна новинка, напій кавовий, розчинний, макати, прозенчина, фісташка, малага в асортименті двадцять дві гривні. Кава розчинна, сублімована, Ле Кафе Голд двісті грам, баночка двісті дев'ятнадцять гривень. Кава розчинна Якобс Кронат Голд сто грам, в баноці сто сімдесят дев'ять. Кава розчинна Якобс Монарх Економ пакет п'ятдесят грам сто дев'ятнадцять. Кава розчинна сублімована без кофеїну Якобс Монарх сто п'ятдесят шість. Вершки до кави сухі, макати, Кармен двісті грам п'ятдесят п'ять. Вершки до кави сухі, Монік двісті грам п'ятдесят п'ять гривень. Новий смак, напій соковмисний, безалкогольний, сильно газований маю, ананасовий, чинота вісімнадцять гривень. По акції до вісімнадцятого червня коржі для торта вафельний, лікорна двадцять шість. Попкорн карамелізований, бамза, смак карамелі, фруктовий мікс тридцять чотири. Сир сушений хрумкий, чеддер мігдаль, моцарелла кешью в асортименті сорок дев'ять. Батончик вафельний глазурований, кнопер з кокосом сорок грам тридцять чотири. Цукерки желейні, юмі-гумі, паста сімдесят грам двадцять дев'ять гривень. Супер знижка, чипси фруктові сушені, джміл апельсиновий яблучний сорок грам двадцять дев'ять гривень, коштували п'ятдесят п'ять. Соломка фруктова сушена, яблучна тридцять чотири. Чипси фруктові сушені, Гарден яблучний оригіналь двадцять п'ять грам двадцять дев'ять гривень. Новинка агар-агар натуральний рослинний деко п'ятнадцять грам двадцять чотири. Суміш суха, томатний соус болоньєзе ласочка чотирнадцять. Перець чорний мелений деко двадцять сім гривень. Гарна новинка кислота лимонна харчова деко двісті грам двадцять дев'ять гривень. Новинка овочечистка вертикальна металева з відкривачкою на блістері Алмо сорок дев'ять.
По акції овочечистка металева три в одному із захисною кришкою, чорний колір п'ятдесят дев'ять. Щипці кулінарні металеві, бірпа сто тридцять дев'ять. Пакети для заморожування льоду Фрекен Бок сто сорок чотири кубика в паці двадцять дев'ять гривень. Набір пакетів зіперів для заморожування Фрекен Бок один літр десять штук сорок дев'ять. Набір дошок кухонних, бамбук, пластик дві штуки в наборі сто дев'яносто дев'ять. Дошка кухонна дерев'яна, кристал, розміри двадцять три на тридцять чотири сантиметри. Темна, світла, є в асортименті сто двадцять дев'ять. Дошка менажниця для закусок, дум прямокутна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дошка для піци дуже зручна, бамбук, кругла з ручкою сто тридцять дев'ять гривень. Кришка для банки, пластик, зливна, одна штука, червоний колір сім гривень. Ніж для овочів і фруктів Косміко сорок чотири. Знову в Аврорі ємність харчова металева, миска з кришкою пластиковою сто сорок дев'ять. Новинка виделка кухонна для м'яса, метал з чорною пластиковою ручкою п'ятдесят дев'ять гривень. Прес для картоплі з чорною пластиковою ручкою тридцять чотири гривні. Друшляк металевий круглий з ручками на ніжках великого розміру сто шістдесят дев'ять гривень. Сито миска кухонна з ручками п'ятдесят дев'ять. Серветка кухонна, мікрофібра, двостороння, в асортименті різні кольори тридцять дев'ять гривень. Ківш нержавіюча сталь зі скляною кришкою, діаметр вісімнадцять сантиметрів, об'єм полтора літра двісті дев'яносто дев'ять. Турка для приготування кави металева з чорною ручкою шістсот мілілітрів сто дев'ятнадцять. Ємність для сипучих, скляна прозора з бамбуковою кришкою великого розміру сто шістдесят дев'ять. Кастрюля нержавійка з кришкою, діаметр двадцять чотири сантиметри, об'єм чотири літра, з товстим дном чотириста дев'яносто дев'ять. Ківш нержавійка зі скляною кришкою, діаметр двадцять сантиметрів, два з половиною літра триста сорок дев'ять гривень. Совок для сипучих продуктів металевий п'ятдесят п'ять.
Форма для виготовлення морозива, пластик, Тітіс вісімдесят вісім. Форма для виготовлення морозива Санкук на чотири порції п'ятдесят п'ять. Газ для запальничок Борн сто мілілітрів тридцять дев'ять. Балон газовий портативний для кемпінга, вогонь пекельний чотириста мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Зубочистки бамбукові в пластиковій коробці дев'ятнадцять. Зубочистки бамбукові в пластиковій коробці двадцять чотири гривні. Акції зубочистки Фрекен Бок двісті п'ятдесят штук сорок чотири. Фляга металева сто вісімдесят мілілітрів, в коробці шістдесят дев'ять. Набір стаканів паперових сто сімдесят п'ять мілілітрів десять штук з малюнком п'ятнадцять. Гарна новинка пензлик кухонний з контейнером для олії, соусів. Рожевий блакитний колір тридцять дев'ять гривень. Новинка ємність для зберігання герметична з друшляком Пластарт півтора літра сто дев'ять. Маслянка пластикова прозора Пластарт шістдесят дев'ять гривень. Цікава новинка парасолька дитяча механічна з принтом з лапкою двісті сорок дев'ять гривень. Новинка подушка дорожня надувна м'яка сто сорок дев'ять. Ложка для взуття металева тридцять чотири гривні. Цікава новинка сумка велосипедна, вода непроникна, з кріпленням, синій колір з чорним шістсот сорок дев'ять гривень. Сумка жіноча, нейлон, колір чорний, бежевий, довга ручка сто дев'яносто дев'ять гривень. Футболка жіноча, бавовняна, коста, білий колір, розміри ес, ем, ел, ікс ел сто сімдесят дев'ять гривень. Кепка молодіжна з прямокутним козирьком, чорний колір з малюнком сорок чотири. Кепка жіноча з вишивкою герб, чорний колір сто сорок дев'ять. Кепка жіноча з принтом, різні кольори сто сорок дев'ять.
Шкарпетки дитячі демісезонні високі лети, Брейнрот тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки сліди жіночі літери, розміри двадцять два двадцять чотири, різні кольори двадцять дев'ять. Шкарпетки чоловічі низькі, спортивні, з резинкою лети, розміри різні, різні кольори двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі низькі лета, різнокольорові, смужками, розміри двадцять три двадцять п'ять, двадцять чотири гривні. Шкарпетки чоловічі демісезонні спортивні, енергія руху тридцять дев'ять. По акції шкарпетки чоловічі низькі, топ-тап, різнокольорові дев'ятнадцять гривень. Шкарпетки чоловічі демісезонні низькі лети однотонні чотирнадцять гривень. Шкарпетки чоловічі низькі, лета, розмір двадцять сім двадцять дев'ять, двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки сліди жіночі, лета однотонне з бантиком двадцять три двадцять п'ять, двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки сліди жіночі з малюнком двадцять два двадцять чотири в асортименті двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі, малюнок на п'ятки різні розміри, різні кольори двадцять сім гривень. Шкарпетки дитячі сітка низькі з принтом двадцять чотири. Новинка гель для душу парфумований Елен Cosmetics двісті п'ятдесят мілілітрів в асортименті вісімдесят вісім. Новинка кондиціонер для сухого волосся Елен Cosmetics двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. По акції крем мило рідке, Проваш, Дойпак, диня, дбайливий захист, молоко та мед сорок дев'ять. Зі знижкою мило рідке Дуру триста мілілітрів в асортименті п'ятдесят шість. Новинка крем мила Оксіклін, мед молоко п'ятсот мілілітрів в асортименті п'ятдесят п'ять. Гель-крем для душу Ліора чотириста тридцять грам в асортименті, грейпфрут, кавун, папая п'ятдесят п'ять гривень. Новинка рушники паперові, практика зелені, одношарові двісті п'ятдесят відривів, один рулон сто сорок дев'ять гривень. Гарна новинка коректор постави еластичний Viva More триста дев'яносто дев'ять гривень.
Новинка бандаж для колінного суглоба еластичний дев'яносто дев'ять. Новинка кінезіотейп для тіла еластичний. Є різні кольори в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Новинка пакет охолоджуючий, одноразовий енергії Off Nature стандарт сімнадцять гривень. Пінка для засмаги дитяча Біокон Пантелон Актив сто п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять. Набір ємності косметичних три штуки. В наборі рожевий блакитний колір сімдесят чотири гривні. Вікна мийка телескопічна ідея Хоми сто дванадцять сантиметрів сто сімдесят дев'ять гривень. Щітка для прибирання з довгою ручкою. Зелений колір сто сорок дев'ять. Швабра для миття підлоги, пласка, Йорк, Пепіта, чорний колір триста дев'яносто дев'ять. Шторка для ванної кімнати Пева з кільцями, розміри сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Є з малюнком, є однотонні, сто сорок дев'ять гривень. Відро господарське складне, комбінований матеріал, біло-сірий, зелено-сірий, блакитно-сірий колір сто дев'ятнадцять гривень. Кошик для зберігання пластик з ручками Sunday сто тридцять дев'ять. Набір серветок целюлозних бонус три штуки тридцять чотири. Таз пластиковий квадратний Аліана Євро п'ятдесят дев'ять. По акції кошик для зберігання пластиковий без кришки Sunday п'ятдесят чотири. Кошик для зберігання без кришки Діомедія один і два літра, різні кольори двадцять дев'ять гривень. Кошик для зберігання пластиковий з ручкою Херевін три відділа, зелений, жовтий колір сто дев'ять гривень. Цікава новинка, набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик. В наборі шість предметів п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Серветки вологі для прибирання універсальні Фрекен Бок з клапаном сорок вісім штук вісімдесят чотири. По акції серветки вологі для прибирання універсальний Пурфік з клапаном шістдесят штук сорок чотири. Зі знижкою набір шкребків кухонних нержавіючих Фрекен Бок дві штуки сорок одна. Набір гачків настінних пластик, білий колір п'ять штук двадцять дев'ять. Набір прищіпок для білизни пластик у сітці п'ятдесят штук п'ятдесят дев'ять. Шкребок кухонний, нержавійка, файний бонус, одна штука чотирнадцять. Насадка для змішувача з підсвіткою. Контроль температури сто двадцять дев'ять. Набір прищіпок для білизни бамбук триста шістдесят п'ять, двадцять штук в наборі двадцять дев'ять гривень. Знову в Аврорі відро господарське, пластик з малюнком на п'ять літрів для збору урожаю. В асортименті різні малюнки шістдесят дев'ять гривень. Віник з довгою пластиковою ручкою, зампак. Різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Набір для прибирання, пластик, совок плюс мітла. Різні кольори сто шістдесят дев'ять. Знову на полицях дозатор для рідкого мила фарфоровий, дитячий котик сто сімдесят дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий, розсувний, без кришки. Є різні кольори вісімдесят чотири гривні.
Гривні.
Бажаю всім миру і добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.